Слава Богу, дорогі брати і сестри! Доброго червневого ранку! Сьогодні, у Троїцьку поминальну суботу, сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, у храмах на Божественній літургії читаються Діяння святих апостолів, глава двадцять восьма, вірші з першого по тридцять перший. Врятувавшися, ми довідалися, що острів зветься Мальта. Тубільці поводилися з нами з неабияким милосердям. Вони нас прийняли коло вогню, що його були запалили з-за дощу, який саме йшов, та задля холоду. Коли ж Павло назбирав жмут хмизу і поклав на вогонь, змія з приводу жару вискочила та вчепилася до руки його. Як же побачили тубільці, що гадина звисає з руки його, говорили між собою: «Цей чоловік, напевно, вбивця, він урятувався від моря, але помста не дає йому жити». А він, скинувши у вогонь гадину, не зазнав ніякого лиха. Вони гадали, що він спухне або впаде зненацька мертвим, довго чекали, та, бачачи, що нічого незвичайного з ним не сталося, змінили думку і почали говорити, що він Бог. А був поблизу того місця маєток начальника острова на ім'я Публій, що прийняв нас і гостив три дні ласкаво. Та якраз сталося, що батько Публія, хворий на гарячку і на червінку, лежав у ліжку. Павло ввійшов до нього, помолився і, поклавши на нього руки, оздоровив його. Коли ж це сталося, теж інші на острові, які мали недуги, приходили і оздоровлялись. Вони нас за те всякими почестями вшанували, а коли ми відпливали, понакладали все для нас необхідне. Після трьох місяців ми відпливли на Олександрійськім кораблі, що перезимував на острові і мав ознаку Діоскурів. Причаливши в Сиракузах, ми там перебули три дні. Звідси, обпливши, прибули в Регію, а по однім дні, через те, що знявся південний вітер, причалили на другий день у Путеолі, де знайшли братів, які нас запросили перебувати в них сім день. Так прибули ми до Риму. А звідтіля брати, довідавшись, що ми прибули, вийшли нам назустріч аж до форуму Апія та до трьох таверн. Побачивши їх, Павло подякував Богові і посмілішав.
І, призначивши йому день, прийшло їх більше до його домівки. Він викладав їм, свідчивши про Царство Боже, і переконував їх про Ісуса з закону Мойсея та пророків, від ранку аж до вечора. Деяких переконували його слова, а деякі не йняли віри. І, бувши в незгоді між собою, почали розходитися, коли Павло до них промовив лиш одне це слово. Добре прорік був Святий Дух через пророка Ісаю до батьків ваших, кажучи: «Піди до цього народу і скажи, ви слухатимете вухами і не зрозумієте, дивитиметесь очима і не побачите. Бо серце цього народу затовстіло, і вони вухами тяжко чули, і очі свої зажмурили, щоб часом не бачити очима, і вухами, щоб не чути, щоб не зрозуміти серцем і не навернутись, та щоб я не оздоровив їх. Нехай, отже, буде вам відомо, що це спасіння Боже було послане поганам, і вони почують». Коли ж це сказав, юдеї відійшли, сильно сперечаючися між собою. Павло перебув повних два роки в найнятій хаті та приймав усіх, що приходили до нього, проповідуючи Царство Боже і навчаючи про Господа Ісуса Христа з повною сміливістю та без перешкоди. Євангеліє від Іоанна, глава двадцять перша, вірші з п'ятнадцятого по двадцять п'ятий. Егда же обедоваше, глагола Симону Петру Иисус: «Симоне Ионин, любишь ли мя паче сих?» Глагола ему: «Ей, Господи, Ты веси, яко люблю Тя». Глагола ему: «Паси агнцы моя». Глагола ему паки второе: «Симоне Ионин, любишь ли мя?» Глагола ему: «Ей, Господи, Ты веси, яко люблю Тя». Глагола ему: «Паси овцы моя». Глагола ему третье: «Симоне Ионин, любишь ли мя?» Оскорбе же Петр, яко рече ему третье: «Любишь ли мя?» И глагола ему: «Господи, Ты вся веси, Ты веси, яко люблю Тя». Глагола ему Иисус: «Паси овцы моя».
Аминь, аминь глаголю тебе, егда был еси юн, поясался еси сам, и ходил еси, аможе хотел еси. Егда же состареешися, воздежеши руцы твои, и ин тя пояшет, и ведет, аможе не хощеши. Сие же рече назнаменуя, коею смертию прославит Бога. И сия рек глагола ему: Иди по мне. Обращся же Петр, видя ученика, его же любляше Иисус, вслед идуща, иже и возлеже на вечери на перси его, и рече: Господи, кто есть предаяй Тя? Сего видев Петр, глагола Иисусови: Господи, сей же что? Глагола ему Иисус: Аще хощу, да той пребывает, дондеже прииду, что к тебе? Ты по мне гряди. Изыде же слово се в братию, яко ученик той не умрет. И не рече ему Иисус, яко не умрет, но аще хощу тому пребывати, дондеже прииду, что к тебе? Сей есть ученик, свидетельствуяй о сих, иже и написа сия, и вем, яко истинно есть свидетельство его. Суть же и ина много, яже сотвори Иисус, яже аще бы по единому писана быша, не самому мню всему миру вместити пишемых книг. Аминь. Коли ж поснідали, каже Ісус до Симона Петра: Симоне Йонин, чи любиш ти мене більш, ніж оці? Так, Господи, відрікає той йому, ти знаєш, що люблю тебе. Тож мовить йому: Паси мої ягнята. І знову вдруге каже до нього: Симоне Йонин, чи любиш мене? Так, Господи, відвічає йому, ти знаєш, що люблю тебе. І мовить йому: Паси мої вівці. І втретє йому каже: Симоне Йонин, чи любиш ти мене? І засмутився Петро, що аж утретє його питає, чи любиш мене. То й каже йому: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що тебе люблю. І каже йому Ісус: Паси мої вівці.
Істинно, істинно говорю тобі, коли ти молодший був, то підперізувався сам і ходив, куди сам бажав. А як постарієшся, то руки свої простягнеш, і підпереже тебе інший, та й поведе, куди ти не схочеш. Сказав же він це, вказуючи, якою то смертю прославить Бога. І, промовивши те, сказав йому Ісус: «Іди за мною». І, обернувшись, бачить Петро, що за ним іде учень, що його любив Ісус, і що під час вечері схилився йому на груди та й запитав: «Господи, хто той, що тебе зрадить?» Тож, побачивши його, Петро каже Ісусові: «Господи, а це що?» «Якщо я хочу, — відрікає йому Ісус, — щоб залишився він, аж поки я прийду, то яке тобі до того діло? Ти йди за мною». Отож розповсюдилась чутка серед братів, мовляв, не вмре отой учень. Та не сказав йому Ісус, що не вмре, лише так: «Якщо я хочу, щоб залишився він, аж поки я прийду, то яке тобі до того діло?» Це той учень, який оте свідчить і який оте написав, і знаємо, що його свідчення правдиве. Є багато ще й іншого, що сподіяв Ісус, та якби оте все поодинці записати, то, гадаю, і самий світ не змістив би написаних книг. Амінь. Благословенної усім суботи, щирої молитви за спочилих родичів, знайомих і за всіх православних християн.